Хочу сказати з приводу української мови. Знаєте, я тридцять років розмовляв російською. І після повномасштабного вторгнення люди потихеньку самі почали переходити на українську. Їх ніхто не змушував, це було їх таке свідоме, е, свідомий вибір їх. І потихеньку-потихеньку багато людей, у мене багато знайомих, перейшли на українську і почали спілкуватися тільки українською. Але коли дивишся оце м, бред оцей, наприклад, там, а в школі будуть е, штрафувати е, дітей, які спілкуються на перерві російською. Потім якісь там активісти в Івано-Франківську виходять там на вулицю і ходять по вулиці, слухають, хто розмовляє російською, і не знаю, що вони роблять, але ну, оце сам, е, сам оцей підход, це психологічно як впливає. І ви знаєте, багато людей зараз кажуть, е, от коли от так примушують, е, заставляють, давлять психологічно, от нема бажання розмовляти українською. От скажіть мені, будь ласка, нахріна це робиться? Ну от люди самі спокійно переходять на українську. Вам треба, блядь, придумати якусь херню, щоб люди потім е, відмовлялись від неї. Ну от у нас не можуть спокійно, е, спокійно жити. От постійно треба щось придумати і с- зробити якісь складнощі для людини. Що за бред?